Чому Росія погодилася на обмін військовополоненими двадцять четвертого серпня, зважаючи, що для українців це дуже важлива дата?
А я не думаю, що там було щось, що Україна вибирала, якби це було. Да? Тут по правосуддю сказали або тоді, або ні. Да? Тут, в принципі, не було якогось такого, чи двадцять третього, чи двадцять четвертого, чи двадцять п'ятого, чи тридцятого, такого не було. Якби ця дата є, берете, забираєте, так, беремо, забираємо. Я тут навіть не, не, під, не розказувала, що це там Україна якось впливала. Там, ну, так воно там точно не працює. І, і з того, що я бачу, да, це, в принципі, система е, закону. Може, це Червоний Хрест, може, там якась інша організація, що, в принципі, до дати України, в принципі, немає ніякого значення.
Чи вдасться зупинити просування росіян в Донецькій області протягом місяця?
Чи вдасться, вдасться. Єдине, що воно не так швидко буде відбуватися. Воно у нас відбувається, оце е, просування таким через те, що спадає швидкість. А яким чином спадає швидкість? Вони умовно, да, зараз там, я не знаю, скільки, вибачайте, я за цим не слідкую, якщо вони зараз там рухаються, може кілометр, може пів кілометра в день, ми будемо бачити, що якось спадає швидкість. І саме недостача ресурсу, е, воно і, і зупинить, е, все до того йде. Е, так що майте терпіння, і моя відповідь так. Але ми це відслідкуємо для початку цією швидкістю. Швидкість впаде, швидкість просування впаде.
Чи вдасться Україні підготувати повноцінний мирний план до листопада цього року?
Моя відповідь так, тому що є якісь професіонали свого, свої, свого діла. Я так думаю, що це спеціально обучені люди, які цим займаються, і вони вже працюють. І цей план якимось чином, в принципі, має всім підходити. Тому що це, знаєте, якийсь театр з однієї сторони, що це театр, який нам покажуть і покажуть, що це якась робота, що буде, що є, і далі по вісім пентаклів це, в принципі, те, що завершується. Над цим дуже давно працюють, і це такий якийсь механізм, що вже зупинити не можна. Так що моя відповідь так.
З якою метою місія МАГАТЕ збирається відвідати Курську АЕС?
Ну, тут насправді, знаєте, якби показати, що там все нормально, воно працює, не розвалене, якесь стабільне і так далі. А саме головне навіть не це, це освітити, показати, щось там будуть знімати, якісь, можливо, якась там буде перевірка, але це, я б, я б це назвала заспокоїти світ.
Чи вдасться Україні й надалі реалізовувати ізраїльську стратегію війни судного дня?
Там, в принципі, да, судний день, що все, що ми робимо, це правильно, стратегія край вірна, і це те, що буде мати дію, да, це, це те, що вдасться реалізувати і, і, в принципі, себе відновити, мати силу і тому подібне. Це те, що приведе до миру, до стабільності, до перемоги навіть. І оця хаотичність, що ми застосовуємо, вона, в принципі, дуже сильно в касу, тому що як би там не планували, все рівно воно буде йти не за планом, не так. Це завжди буде якийсь рівень сюрпризу, да, для Росії. А от вам сюрприз. Там всі чекають, наприклад, в Белгороді, а воно не буде в Белгороді. Да? Е, всі чекають, що завтра полетять на Москву, а Україна зовсім навіть Москву не розглядає, а там поїх-, полетіли, наприклад, в Дагестан чи ще десь. І саме таким чином воно буде спрацьовувати. Це, в принципі, супер класна стратегія.
Чи справді в США бояться перемоги України над Р Ф, тому що не розуміють, що потім робити з такою величезною територією?
А тут так, тому що цього бояться, в принципі, якийсь хаос, що поламає систему. Отут подивіться, те, що ламає систему. Система стає неуправляємою, і по магу це, в принципі, що може поламати весь світ. Моя відповідь так.
Чи відбудеться в листопаді новий глобальний саміт миру за участю росіян?
Ну, я тут не можу дати відповідь, чому, тому що на сьогодні немає, в принципі, погодження іншу сторону, да, його немає. І далі саме якісь будуть дії розвиватися доволі швидко, щоб якось це врівноважити. І навіть на сьогодні це по місяцю ніхто не знає, як воно буде. Знаєте, якась це настільки темна історія, що нам навіть Таро говорить, не факт, не факт. Якщо це буде, все-таки у нас починає сім пентаклів, то це буде пізніше, чим нам зараз заявляють. Але ще раз кажу, що зараз до цього готуються. І з того, що я бачу, ну просто воно йде на всіх парах, щоб воно було.
Чому в Чорному морі раптово загорілися всі нафтовидобувні вишки Бойка?
Ну, це частина великого плану, да, яка ем, відрізає, припиняє якусь дію, різну дію, не дає заробляти гроші і, в принципі, показує силу. Е, я думаю, що це частина військової операції, якщо сказати <laughs> нормальною мовою.
Чи вдасться українським спецслужбам влаштувати росіянам тотальний блекаут?
І теж моя відповідь так. Ну, перш за все, я тут хоч, хотіла пояснити, тут правосуддя. Правосуддя, в принципі, говорить про закони балансу, що посієш, ти й пожнеш, і вони посіяли блекаут у нас, отримали в себе. Далі по колесу фортуни, що це відбудеться доволі швидко, ми маємо ресурс. По трійки мечів, у принципі, що це реалізується, да, і це і буде, і буде ніч. А далі будуть працювати доволі плідно, от, в різних напрямках, зовсім з різними потужностями, як великі, може, такі маленькі якісь, там, все, що має до електрики відношення. І моя відповідь тут чотири так, так що моя відповідь так. Ми точно віддамо і, і зробимо, що там буде величезна просто загроза.
Чи є ймовірність, що за дев'ять місяців в Україні і справді не залишиться жодної церкви У П Ц М П?
Ну, тут так зразу нам філософськи, що все до того йде. Е, я думаю, що так. Е, єдина історія, що ну, не завжди поміняти вивіску говорить про, е, про те, що її не залишиться. Так що будуть такі, знаєте, швидкі рухи, коли хтось переобується по ходу п'єси. І це теж буде. Але все до того йде. Тут, в принципі, воно на дев'ятки, те, що закінчується, і ми це почуємо.
Чому Папа Римський так активно захищає У П Ц М П?
Це якесь бачення, і, в принципі, про е, очами Папи Римського, це про якусь стабільність, е, про те, що може втратитись якась рівновага, і знову ж, е, захищаючи е, саме цю церкву, він захищає себе. Так що він за стабільність, за те, щоб все було зрозуміло, прораховано. І зараз хочеться спитати, а чи може бути, в принципі, стабільність в цьому хаотичному світі? І дуже багато в мене знаків запитань.
Чи вимагатиме Єврокомісія від України зняття санкцій з «Лукойлу»?
Ну, чи вимагатиме, то, точно вимагатиме, е, і навіть будуть якимось чином на це впливати, обіцяти чи якісь гроші, чи, чи в принципі, да, тут якісь матеріальні блага і тому подібне. Моя відповідь так, є, є, є таке, і вони хочуть це реалізувати.
Чи отримає Україна обіцяні дрони від Литви протягом місяця?
Ну, тут, в принципі, так, це те, що вже почало рухатись, все готово, є якийсь план, і це знову ж частина спільної роботи України і Литви. Так що моя відповідь так, тут чотири так.
Чи будуть звільнені азовці до кінця цього року?
Ну, в будь-якому випадку якісь обміни там будуть. Тут, в принципі, вісім чаш, що все до цього йде, хоча знову ж нам показують, що десь там мали щось там міняти, потім воно обломалось. Але моя відповідь так. Я думаю, що йде, і ми побачимо звільнених людей.
Чому в естонських школах закривають українські класи?
Ну, перше, що помірність, да, все-таки пріоритет своєї мови там точно має бути, і воно якби, е, ну, якби знову ж має працювати, і це частина політики саме Естонії. Е, чи може це говорити про те, щоб відбувалась якась інтеграція в Естонії? На жаль, так. І це як, як частина інтеграції, що е, має відбутися. А з іншої сторони, я, наскільки розумію, не дуже тих багато дітей і є. Хтось поїхав, е, ну тут я, якось є історія, що дуже таких бажаючих, щоб навчалися, і це е, і ще і з цим зв'язано. Політика плюс невелика кількість.
Чи буде ефективною проти Р Ф ракета-дрон «Паляниця», яку презентували в Україні на День Незалежності?
Ну, це точно щось, що несе смерть і, і в принципі, дуже гарно працює. Е, моя відповідь так.
Чи запровадять в Україні обмеження, пов'язані зі значним зростанням хворих на ковід?
Ну, якісь обмеження будуть. Я думаю, що це знову ж буде стосуватися дітей, але і башня, і дьявол можуть бути знов е, якісь там невеликі, все рівно по пажам, це невеликі обмеження. Може, якісь маски знов на нас вдягнуть чи щось подібне. Це не щось глобальне. Чи будуть обмеження на вашу, на ваше запитання? Чіткі так. Так вони будуть. Єдине, що вони по пажах. Ну, це маленькі <laughs> обмеження.
Чи справді військове керівництво Р Ф дало наказ знищувати іноземних журналістів на території України?
Я не думаю, що це буде знищення, по мені це погрози. Да? Це прямі погрози, які, може, будуть навіть щось і покажуть нам, що десь комусь там по голові дали, чи щось подібне. Я все-таки не думаю, що це так глобально. Тут якось налякати, показати, що вони кругом мають свої руки. Ну, по мені це, знаєте, якесь брязкання цією силою, показати, що це Еф Ес Бе, чи як воно там називається, просто кругом, воно всесильне, і це частина якоїсь такої політичної боротьби. І ще раз кажу, на мою суб'єктивну думку, це просто залякування.
Чи дійсно Росія перекинула тридцять тисяч солдат на Курський напрямок?
Ну, тут так, е, так цікаво, да, показали, що, в принципі, відправили дітей, яких назбирали, ну, просто швидко, дехто стояв там і забрали без розбору. Тут основна історія, щоб їх було багато, і, в принципі, сонце, що це зовсім свіжа інформація. Так що моя відповідь так.
Чи справді росіянам вдалося значно просунутися вперед на Харківщині?
Тут так, десь на якомусь невеликому участок, не знаю, як українською, саме їх там багато, і вони не те, що просунулися, вони навіть там закріпились. Так що моя відповідь так.
Чи можуть бути серед звільнених полонених люди, завербовані росіянами?
На жаль, тут зразу так. Є з ким домовленості, це, в принципі, люди, на яких є якісь матеріали, да, їм, їм погрожують, і, і якби, щоб мати якусь стабільність, щоб, в принципі, виживати, то вони згодились. Моя відповідь так, так що тут, в принципі, все зрозуміло.
Чи варто українцям боятися нападу білорусів на півночі нашої країни?
Ну, загроза велика, і е, крім того, що їх там багато, вони мають якийсь дуже е, величезний ресурс, е, і це відтягує на себе увагу і, в принципі, ем, таке сіє постійне напруження, але у нас п'ятірка мечів, чи вони підуть? Е, Я думаю, що спроба якась буде.